Вітаю, шановні друзі! В селі Космач Івано-Франківської області розлючений натовп накинувся на автомобіль, де їхала жінка і її двоє дітей, нібито тому, що вони були наводчиками воєнкомів. Подивіться, будь ласка, на це відео.
Дитину в хаті, ви що, дівчина? Дитину в машині! Я вже дзвоню.
Звичайно, це жах. Я проти таких дій, проти дій насильственних по відношенню до інших людей. І якщо ви не задоволені діями ТЦК, потрібно боротися іншим шляхом. Нападати на інших людей, робити масові заворушення не можна, не треба цього, тому що це розхитує Україну в цей і так непростий і важкий час. Це в більшій мірі допомагає ворогу. Але в той же самий час владі потрібно задуматись, чому люди виходять на вулицю, чому люди виходять і починають нападати на інших невинних людей, зганяючи свою злість через здорових лобурів ТЦКшників, які сидять в цих містах і відгодовують свої морди замість того, щоб йти служити. Вони хапають, забирають людей по селам, по містам незаконно, друзі. Якщо людину мобілізували у відповідності до закону, питань немає. А якщо ми кажемо про ті всі випадки, про які ми чуємо, бачимо відео, десятки випадків, де працівники ТЦК порушують закон. І влада на це не звертає уваги. І оця бездіяльність влади приводить до того, що народ починає виходити на вулицю і своїми руками вирішувати ці проблеми.
Позвоніть президентові, скажіть йому, що у нас війна не оголошена. І ми його врятували. Все. Хорошо, що за хорошо в Космачі, блядь? Дивіться, буде остання, поки дивіться з Космача.
Тому що всіх, вибачте, задовбав безпреділ ТЦК. Задовбало те, що вони беруть гроші, задовбало те, що вони хапають людей, хоча вони не мають цього права робити. Оце все надоїло, друзі. Але таким йти шляхом, як зробив цей натовп, також не варіант. Цього робити не можна, тому що це підриває стабільність України як внутрі, так і ззовні. Не потрібно виходити на вулиці і чинити самосуд над людьми, більше того, помилково визначаючи цих людей. Тому що, як повідомила поліція, дана жінка стала жертвою саме розповсюдження неправдивої інформації в соціальних мережах і її перепутали. Тобто ми бачимо, що всі ці масові заворушення, вони до добра не доведуть. І поки влада займається там якимсь євробаченням і всіми іншими непотрібними речами, нікому нафіг те євробачення не потрібно.
Ви б краще зайнялись ТЦК і привели їх до ладу, щоб оці бики відгодовані, щоб вони не хапали людей і не крали їх, а щоб вони йшли і служили, і захищали свою батьківщину. Тому що виходить так, що звичайні хлопці з села йдуть, захищають, а ці здорові лобуряки в Одесі, у Львові, на Закарпатті відловлюють інших людей. І рано чи пізно це призведе до ще більш непередбачуваних негативних наслідків. Владі потрібно задуматися над безпекою країни і над тим, як знайти діалог з народом, а не просто робити з-під палки те, що кому хочеться, і закривати ще й глаза на це все. Тому, друзі, бережіть себе, не вчиняйте жодних масових заворушень, не порушуйте закон і відстоюйте свої права в законному руслі. З повагою, ваш адвокат Демченко.